Жив собі у ротику маленький язичок. І якось вирішив він піти до зоопарку. А разом з язичком відправимося і ми. Будемо зображати усіх тварин, яких там зустрінемо. Прийшов язичок у зоопарк і бачить великого бегемота, який широко відкривав рот. Давай і ми перетворимося на бегемотиків і теж будемо широко відкривати ротики. Подивився язичок на бегемотиків, тільки хотів далі йти, як чує, хтось квакає. Це були жабенята. Давай покажемо, як гарно вони усміхаються. Далі йде язичок. Ой, хто це такий великий з довгим хобітком? Це ж слон. Давай витягнемо губки вперед, як хобот у слона. Полюбувався язичок слоном і пішов до іншої клітки. А там немає нікого, тільки довгий гумовий шланг валяється посередині клітки. Але раптом шланг зарухався, і язичок зрозумів, що це змія. Давай покажемо, як змія язичок свій випускає.
Поспостерігав язичок за змійкою і пішов далі. Бачить, коник дітей катає і так дзвінко цокає. Давай поцокаємо, як коник, язичком. Довго гуляв язичок по зоопарку, дуже втомився і вирішив піти додому. Давайте разом скажемо язичку до побачення.